Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді столова гібридна форма винограду, яка має назву Барон. Виноград має середній термін дозрівання в умовах Київщини це кінець серпня і початок вересня. Кущ має велику силу росту і дуже врожайний. Тримає навантаження врожаєм по дві грони на один пагін. Величина самих грон від сімсот грамів до двох кілограмів. А зараз зріжемо грону і виміряємо, скільки вона заважила. один кілограм сімсот грам – це досить велика грона. Ягода сочна та велика, до шістнадцяти грамів, але з кращими погодними умовами ягода може бути навіть до двадцяти грам. У цього куща вже третє плодоношення. Плюси, які має барон. Добре опиляється при будь-яких погодних умовах. Добре визріває лоза. Ягода м'ясисто-сочна, не лопає після дощу, має чудовий зовнішній вигляд та смакові якості. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк.